Чарівний рух і чотири чарівні точки, які піднімуть наше обличчя. Спочатку може бути боляче, але потім ви звикнете. У мене все легко. Ось таким чином. Жоден мій день не обходиться без масажів або без якихось вправ. Не оминайте жодного сантиметру шкіри. У вас підтягнеться верхнє повіко, відкриються очі. Це моє перше відео на, для... З цього і почнемо. Як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. Я казала, що ніколи не піду на YouTube. І от дожилась. Мені сорок дев'ять, я Наталя, я власник косметичного бренду косметики. Ой, <laughs> я власник бренду косметики українського, чим і пишаюсь, і вирішила відкрити свій YouTube канал. А це просто балакалки. І так, як мене завжди питають про те, як я доглядаю за собою, ну, тому що я, мабуть, непогано виглядаю для свого віку. Так, непогано виглядаю. На свій вік, бо зараз я впевнена, тут е, почнуть писати, що я виглядаю і на п'ятдесят, і на шістдесят. Я з вами згодна, хейтери, я виглядаю і на шістдесят, і навіть на сімдесят. Але мені сорок дев'ять, це правда, кому треба паспорт покажу, але без е, коду. І картку моно прикладати не буду. Так от, про мій догляд. Я прокидаюся о п'ятій ранку, тому що зазвичай вкладаюся о дев'ятій, сплю я вісім годин, бо це дуже важливо для нашого зовнішнього вигляду. І от о п'ятій ранку, коли я прокинулася, я роблю простеньку вправу, це я перехрещую руки, ноги, ось так це виглядає. Ноги просто перехрещую і уявляю свій чудовий день. Іноді я уявляю і місяць, і яким буде прекрасним моє життя. Це потрібно для того, щоб просто в нашій голові у нас були позитивні думки, бо про що думаємо, те ми і відображаємо. І я щиро вірю, що якщо ти несеш в собі погані думки, якщо ти думаєш про себе погано, якщо ти думаєш погано про цей світ, люди погані, дорога погана і взагалі влада погана, то відповідно у тебе на обличчі теж буде все погано. Так от, далі я йду у ванну кімнату і чищу зуби. Коли я чищу зуби, я присідаю. Це вже у мене такий тригер. От моя щіточка працює три хвилини, і я шурую з тими присіданнями. Зазвичай це сто присідань, без перерви. Зубки почистила.
І я вмиваюсь. Вмиваюсь я по певній системі, це система Гіпіто. Спочатку це гідрофільний мус, далі це пінка і потім очищую обличчя тоніком. Потім наношу маску для обличчя. Так як я власник косметичного бренду, я користуюсь тільки своєю косметикою, ну так уже повелося. Масками я користуюсь майже щодня, десь зазвичай п'ять разів на тиждень. І от з цією масочкою іду займаюся легеньким спортом. Це такі вправи і для здоров'я, і на розтяжку. Десь вони в мене від тридцяти хвилин до годинки. По-різному буває. Якщо настрою нема, то і п'ятнадцять хвилин, неважливо, важливо порухатись. Ці вправи завжди включають в себе лімфодренаж, для того, щоб тіло трошки розтряслось. Я впевнена, що ми повинні робити лімфодренажні вправи, бо тоді наша кров краще циркулює і, відповідно, ми маємо і краще колір обличчя, і наше тіло більш пружне. Коротше, це працює. Перевірено. Після цього я йду змиваю ту маску. Якщо згадала, змиваю раніше, не згадала, то йду через годину змиваю. У мене все легко. Отакий мій ранішній догляд. Після маски я наношу сироватку і далі крем з ес пе еф. Оце і весь мій... Ні-ні, я забула, ще ж крем під очі. І, власне, іду підкорювати цей світ. Мені пощастило, як я сказала, я власник косметичного бренду, тому працюю я більш в лайтовому режимі. Ну, для когось в лайтовому, для когось не дуже, бо буває, що працюю я і по дванадцять годин, а буває, що працюю по п'ять. Жоден мій день не обходиться без масажів або без якихось вправ. Зазвичай, якщо я їду в машині, я роблю різні смішні вправи на кшталт таких. Або так, або так. А ще, якщо вдома і в мене чисті руки, або нанесена маска, або вже навіть маски нема, для цього обов'язково повинна бути чиста шкіра, чисті руки. Я дуже люблю робити отакі перекати. Повторюйте за мною, от просто зараз, якщо ви помили ручки. Спочатку може бути боляче, але потім ви звикнете і вам навіть сподобається. Це дуже корисно для нашої шкіри, для того, щоб вона була пружна. Робимо в одну сторону, далі в іншу. Отакі перекатики по всій зоні декольте. Потім ідемо по нашій шиї, повільно перекачуємо.
Ух, зараз буду сидіти перед вами гарна, червона. Це нормально, не лякаймося, все скоро пройде. Але ж який результат? Можна такі перекати робити на вечір. Не оминайте жодного сантиметру шкіри. Гарно пройшлись. Такі ж перекати можна робити і по обличчю. Ось таким чином. Або ж, якщо так не виходить, можна зробити ось так. Перетерли. І перетерли абсолютно всю нашу шкіру. Як перетираємо? Від середини до нашого вушка, піднімаючись вверх. Потім йдемо від середини лоба до скронь. І так піднімаємося до нашого волосся. І потім з іншої сторони. От уявімо, ми прокинулись зранку, у нас оце отаке от все. І я покажу зараз чарівний рух і чотири чарівні точки, які піднімуть наше обличчя. Один, два, три, чотири. Ми трошки наносимо маски або якогось кремчику, вона в мене вже на ручках. І робимо ось таким чином. Точка перша. Раз. Точка друга, точка третя і четверта. І так ми проходимося по чотири рази по кожній точці. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Коли ви навчитесь робити це однією рукою, можна буде робити ось так. У вас підтягнеться верхнє повіко, відкриються очі і підтягнеться обличчя. Дівчатка, поробіть хоч щось. Один маленький крок – це набагато більше, ніж нічого.
Ввечері мій день закінчується так само очищенням обличчя, це обов'язково. Я так само використовую гідрофільний мус, пінку, тонік і потім наношу нічний крем. І, власне, все, йду спати. А ще на ніч я використовую бальзам для губ, обов'язково використовую крем для ніжок, крем для ручок, <laughs> ще у мене крем для тіла. Це також мої обов'язкові атрибути для мого всього тіла, бо я щиро вірю, що і наше тіло також хоче пити, і ми повинні його а, зволожувати, давати, а, давати йому живлення. Тож не нехтуйте і також і своїм тілом, і згадуйте про нього не тільки влітку, коли треба показати свій педикюр і свої гарні ніжки. Власне, оце все, що поки я хотіла вам розказати. Маю надію, вам сподобалось. Вже який сором. <laughs> Так, дівчата, я не знаю, як це вийшло. Маю надію, вам сподобалось. Якщо сподобалось, напишіть. Якщо не сподобалось, теж напишіть. Я буду рада будь-яким коментарям. Мені просто цікаво, як це вийшло.